У другу річницю страшної трагедії в сучасній історії України закарпатці пом'янули полеглих військових під Іловайськом. 29 серпня, 2 роки тому, колона українських захисників потрапила у ворожу засідку армії агресора. Офіційно 366 загиблих, за словами очевидців, понад тисяча. А ще сотні зниклих безвісти, доля яких досі невідома. Серед учасників запеклих боїв були і закарпатські військові. Нині вони зібралися, аби вшанувати пам'ять побратимів та не дати суспільству забути страшну трагедію.
Заехало где-то 8 тысяч русских. Били нас со всех сторон, со всего вооружения, которое было.
Противник переважав як і чисельністю 1 до 18 особового складу, і так і технікою 1 до 13 танків, 1 до 16 бойових машин.
Всього за 3 дні після першого Мінська обіцяний зелений коридор для сотень українських військових став шляхом до смерті.
24-го біля села Дзеркального ми побачили велику колону російської бронетехніки. Тоді вони розвернули артилерію, почався потужний обстріл артилерійський.
З пекельного бою живими вийшли одиниці і ті, що пройшли жахи російського та сепаратистського полону.
Я попал потом в плен, и я находился у русских. И они говорили, что они нас ждали уже 3 дня. То есть они знали о нашем маршруте, куда мы будем ехать. В плену я был около 2-3 дней. То есть я был очень, ну, то есть мы там были все раненые.
За офіційними даними, в Іловайському котлі загинуло 366 українських військових, 158 зникли безвісти і ще 128 потрапили в полон. Однак ті, хто пройшов це пекло, називають зовсім інші цифри.
При виході з Іловайська багато виходило друзів, з якими до цього часу воювали, штурмували Іловайськ, і багато було полонених. Дотепер ще є багато пропавших безвісті. Мені дотепер на Фейсбук люди скидають фотографії своїх родичів і питають, чи не бачив я їх у полоні, або чи можу щось сказати про їхнє місце розташування сьогодні. Із Закарпаття один із 51-ї бригади загинув, це знаю. І десятки брали участь в Іловайській операції. Це саме мої сослуживці, у нас п'ятеро із Закарпаття були в полоні.
У нас в общей сложности ехало 1500, но, если честно сказать, я думаю, 1000 точно там легло. То, что говорят, вот 100, это все неправда. Сколько осталось без вести пропавших, это. Вот мне сегодня до сих пор, ну, звонят матеря с моего экипажа, и, то есть они без вести пропавшие. Ну, есть какие-то списки, что они в плену, ну, Верим, я знаю, молимся все, что они все-таки живы.
Вже 1 жовтня 2014 року тимчасова парламентська слідча комісія вимагала від тодішнього міністра оборони Валерія Гелетея конкретних відповідей на питання щодо Іловайської трагедії.
Валерьевич, вам пока не задали ни одного вопроса.
Ні, просто.
Вы не устраиваете на комиссии шоу.
Ні, ну ви бачите гриф таємно.
Еще раз, оставьте эту папку. Мы не требуем от вас содержания этой папки. Точка.
Не робіть політичне шоу.
Еще раз, мы не требуем от вас содержания этой папки. Общество требует, Валерий Викторович, общество требует ответа на те вопросы, которые сегодня есть у граждан Украины.
І ще раз.
Через кілька тижнів, 20 жовтня того ж року, голова парламентської комісії таки назвав причини страшної трагедії.
В период с 25 по 27 августа генерал Хомчак неоднократно запрашивал, это уже время окружения Иловайска, запрашивал в штабе АТО хотя бы какое-то решение. Необходимо было либо существенно усиливать группировку и разрывать кольцо окружения, или и окончательно брать Иловайск, либо срочно выходить из котла. Все эти дни руководство Иловайской группировки получало только один приказ – держаться и ждать подмоги. Так было упущено время.
Втрачений час вартував не одного життя. Через фатальні помилки зараз тут, в Ужгороді, згадують та оплакують сотні військових, які попрощались з життям під Іловайськом.